У світі, де нам постійно бракує часу на себе, ідея виділити всього декілька хвилин для особистісного розвитку звучить дуже привабливо. І саме цю концепцію пропонує Домінік Спенст у своїй книзі щоденнику «шість хвилин». шість хвилин – це практичний щоденник, який створений для того, щоб навчити вас, як можна покращити якість свого життя шляхом щоденної рефлексії. Ідея самої книги дуже проста – виділяти три хвилини зранку, три хвилини ввечері для того, щоб сфокусуватися на позитивних аспектах замість негативних, щоб взагалі оцінити різні сфери вашого життя, де у вас помітний прогрес, а де відставання, і переглянути свої цілі на життя і допомогти вам все ж таки досягти ваших цілей, які ви собі поставили. Як стверджує рецензія, ця книга пропонує вам структуровану систему для покращення вашого життя. І якщо ви будете усвідомлено виконувати все, що є в цій книзі, то це допоможе вам, по-перше, краще формувати та ефективніше досягати ваших цілей, фіксувати дрібниці, які приносять вам радість, навчитися бути вдячним за те, що ви маєте зараз, і нарешті рухатися до цілей не за рахунок сили волі, як нас всі так вчать, а за допомогою структури, яка вам надається в цій книзі. Тобто основна обіцянка цієї книги – це навчити вас фокусуватися на позитивних аспектах вашого життя, що в свою чергу має покращити рівень вашої задоволеності життям, збільшити вашу мотивацію досягати ваші цілі, і в свою чергу це вже покращує взагалі ваш рівень життя. Тобто книга має доволі амбіційні цілі. Я вже прочитала цю книгу, я працювала з нею, виходить, що сто днів начебто, тобто сто днів я кожен день, намагалася кожен день, писала відповіді на всі ці питання, відмічала а, свій прогрес, і тому я маю повне право з вами поділитися своїми враженнями. Але для цього я би хотіла вам пояснити більш детально, що є в цій книзі. Тут не один інструмент, їх одразу декілька. Тобто ви, як читач, можете не використовувати всі, але автор каже користуватися всіма з них. Перший і найбільш такий масштабний елемент – це щомісячна оцінка різних сфер вашого життя. І ці сфери абсолютно різні. Тут їх близько двадцяти, може трошечки менше. І тут входить, наприклад, загальний настрій, набуття сенсу, що б це не значило, партнерство, сім'я, друзі, здорова їжа. Також тут є робота і освіта. Ну, я чомусь мені дивно насправді, що вони не виділили це в окремі підпункти, бо це прям реально різні сфери життя. Але ладно.
І також останнім пунктом тут є вдячність. Тобто в кожен місяць ви можете відслідковувати, чи змінюється, чи прогресує ваша здатність бути вдячними. Чесно, мені не дуже подобається така система, бо тут треба оцінювати від одного до десяти, і мені дуже важко, от як я можу оцінити, наприклад, сферу сім'я від одного до десяти. Тобто, що таке один, а що таке десять. Ну, немає ніякого пояснення. Тому тут треба розуміти, що, напевно, кожен буде вкладати якусь свою систему оцінки сюди. Тобто для когось п'ять – це вже погано, а, наприклад, як на мене, п'ять – це така середня оцінка, тобто це як нормально. Це насправді доволі просте завдання, але воно, як на мене, дуже корисне і дозволяє більш цілісно подивитися на ваше життя, відмітити сфери, в яких ви молодці, в яких ви досягли значного прогресу, і намагатися підтримувати цей прогрес. Але в той самий час також помітити якісь сфери, в яких у вас все погано, на які у вас не вистачає часу, або натхнення, або ще чогось. І сконцентруватися на цих сферах, наприклад, наступного місяця. Ще один такий важливий елемент цієї книги – це трекер звичок. На початку кожного місяця ви обираєте одну, дві, три або хочете більше звичок, які ви хочете додати в своє життя. І далі ви відслідковуєте цей прогрес. Але, якщо чесно, я не користувалася цим, бо я іноді то забувала, то забувала, бо це трошечки напряжно мені було. Тому я тут не сильно можу вам щось сказати. Тут дуже просто, тобто ви пишете, що за звичка, і кожен день протягом місяця просто хрестиком відмічаєте, чи ви зробили це сьогодні, чи ні. І в кінці місяця ви можете подивитися, чи вдалося вам додати цю звичку в ваше життя, і чи є в неї шанси залишитись у вашому житті надалі. Наступний рівень – це питання, які ви будете опрацьовувати раз на тиждень. Ці питання абсолютно різні, їх зазвичай було п'ять штук. Одразу скажу, що деякі з них були дивакуваті, деякі незрозумілі, але більшість з них вони були цікаві. Місцями вони були дуже неочікуваними і торкалися таких тем, над якими я, наприклад, взагалі ніколи не думала, і мені було цікаво над цим все ж таки подумати. Ці питання допомагали мені заглибитися в мої думки, зрозуміти взагалі, чого я хочу від цього життя і що я з себе представляю. Бо дійсно дуже не вистачає часу, енергії на ось ці всі роздуми, на якесь Загальний погляд на свої дії, на свою філософію і на те, до чого я прагну в цьому житті. І наступний елемент, який заповнюється кожен тиждень, це просто нотатки. По факту це просто пустий листочок в цій книзі, де ви можете дописати будь-які свої думки, відповіді на якісь питання, на які вас, наприклад, не спитали. І я, якщо чесно, не користувалася цими нотатками, бо мені дійсно не було що записувати. Єдиний раз, коли мені ці нотатки знадобилися, це коли папа мені по телефону диктував, як мені знайти магазин, де продаються акумулятори для машини. От саме тоді ці нотатки мені знадобилися, бо в мене не було нічого під рукою, де я могла б це написати. Тому нотатки я не оцінила. І нарешті, напевно, ключова частина цієї книги – це ось ці щоденні запитання, три зранку і три ввечері. Я вам зараз прочитаю, що це за питання. Це насправді не тільки питання, тут є просто продовжу речення. От перше – це я вдячний, вдячна за. І далі ви пишете три, ну тут для трьох розлінійно, але ви можете написати більше або менше речей, за які ви вдячні. Наприклад, в якісь доволі похмурі і погані дні я могла пропускати це або писати всього одну річ. А в якісь дні, коли я була дуже задоволена своїм життям, я тут списувала все, бо мені було багато за що подякувати. Наступне питання – це як зробити сьогоднішній день чудовим. Тут мені насправді було важко, бо в якийсь момент я скатувалася до ну, просто написання планів на свій день. Я така, було б чудово, якщо б я виконала цю задачу. Або було б чудово, якщо б я прочитала цю статтю. Але тут, напевно, мається на увазі, не знаю, подивитися ввечері фільм з попкорном, я не знаю. Сходити зранку погуляти в парку, з'їсти щось смачненьке. Ну і далі ви це виписуєте і просто можете вибрати будь-яку річ з цього або всі, і здійснити їх. І останнє ранкове питання – це саме налаштування на позитив. Тобто тут ви маєте прописати а, і налаштувати себе на хороший день. Тобто, наприклад, сьогодні я буду дуже впевненою на співбесіді і відповім на всі питання правильно. На цьому ранкові питання закінчуються, і вже ввечері перед сном ви заповнюєте вечірні питання. А вони тут наступні. Перше, що доброго я зробив, зробила сьогодні для свого ближнього. Тобто тут книга вчить не тільки бути вдячним за те, що роблять тобі, а також щось робити для інших. Наступне – це що я можу завтра зробити краще. Тут я також писала дуже часто задачі якісь на завтра, і мені треба було трошечки себе зупиняти і концентруватися на чомусь більш глибокому і менш такому практичному.
І останнє – це чудові події, які зі мною сталися. Тут ви можете записувати як якісь великі події в вашому житті, наприклад, покупка якоїсь техніки, про яку ви давно мріяли, так і якісь маленькі дрібнички, які зробили ваш день кращим. Я насправді частіше так і робила, я писала щось більш дрібне, бо насправді якісь великі позитивні речі, там як покупка чогось, що я давно хотіла, поїздка кудись, я це і так помічаю, я і так відчуваю якусь вдячність за це, точніше, як я ціную ці моменти. А, наприклад, якщо якась там дріб'язкова ситуація, на яку я, може, навіть не звернула увагу в моменті, я про неї згадую ввечері, і мені стає від цього якось тепліше. І це, напевно, все з оцими щоденними питаннями. Вони кожен день однакові, тобто кожен день виходить сто разів, ви відповідаєте на одні і ті самі питання. Насправді, на якийсь день ви вже перепрограмовуєтесь і вам легше це все заповнювати. Бо в перші дні мені було дуже важко, і я не могла придумати, я не могла сформулювати, і тому це в мене займало набагато більше часу, ніж я планувала. Ну, і точно не шість хвилин. І ледь не забула останній момент. Тут кожен день у вас будуть якісь дуже розумні цитати від дуже розумних людей. Тут деякі цитати мені сподобались, деякі я не зрозуміла, бо вони або дивно перекладені, або з самого початку автор то якось дивно написав. Але тут є дійсно хороші, наприклад, хто зберігає здатність бачити прекрасне, той не старіє. Або ми всі живемо під однаковим небом, але горизонт у кожного свій. Але так само є дуже дивні, наприклад, досягти зорі можна тільки стежкою ночі. І що б це не значило, не знаю, якісь, дійсно, якісь цитати задівали вас, і щось там ви думали над ними, роздумували, а деякі ви просто читали і такі, якась фігня, і рухались далі. А також на початку тижня тут замість цитати вам давався виклик на тиждень. Там, не знаю, наприклад, медитувати кожен день п'ять хвилин протягом цього тижня, або подзвонити вашим батькам і сказати, що ви там за щось їм вдячні. В принципі, я все розказала найважливіше про цю книгу, і я б хотіла пояснити, чому я взагалі її придбала. По-перше, на неї була знижка. Це була Чорна п'ятниця, були розпродажі, і я побачила, що на неї знижка. Окрім того, я подивилася відгуки на Goodreads, і більшість людей все ж таки задоволені цією книгою. А, окрім того, я також почала помічати за собою, що я ставала дедалі негативнішою. Я завжди помічала щось погане, що відбувається в житті, але ніколи не звертала увагу на хороше. Також мені хотілося більше радіти в цьому житті, цінувати допомогу рідних, близьких і також навчитися самій бути більш добрішою до цього всесвіту. Мені, як людині, якій завжди ні на що не вистачає часу, Останньою каплею стала назва цієї книги, бо автор стверджував, що вам треба приділити всього шість хвилин і все зміниться. Да, тут була трошечки обманка, бо це не шість хвилин. Ми чудово розуміємо, що навіть ось ці шість питань займають набагато більше часу, ніж шість хвилин. Плюс тут є ще ось ці щотижневі, щомісячні оцінки вашого життя, тому, да, тут трошечки обманули. Але загалом вона дійсно не займала багато часу і в якийсь момент просто стала моєю звичкою. Тобто я прокидалася, і я прям одразу йшла і писала свої думки щодо цього дня. Тепер перейдемо до того, що мені в цій книзі сподобалось, а що ні, і чи взагалі виправдалися мої очікування від цієї книги. А перше я почну з того, що сподобалось, бо я навчилася фокусуватись на позитиві. Мені сподобалися ці шість питань, які три зранку, три ввечері, на які я відповідала кожен день. Вони були доволі адекватними, змістовними, тобто я знала, що я маю тут писати. А, мене не було якихось проблем, щоб зрозуміти ці питання, бо часто в таких книжках питання дуже абстрактні, і ось ця, ось це поняття вдячності також якесь неточне. Але тут автор це звів до таких дуже практичних питань, на які мені було легко відповідати. І вони дійсно допомагали мені фокусуватися на позитиві, тобто налаштовуватися позитивно на цей день, і так само роздумувати в кінці дня про цей день теж таких позитивними емоціями. І я скажу, що це дійсно дуже проста практика, це не займає багато вашого часу, це ну зовсім не складно відповісти на ці три питання зранку, три питання ввечері, але воно дійсно змінює ваші погляди на життя і взагалі ваше ставлення до, здавалося б, дуже звичайних речей. Тому тут мої очікування виправдалися, і я повністю задоволена цим елементом цієї книги. Ще одна перевага цієї книги – це все ж таки ось ці щомісячні запитання, бо вони дозволяли мені подивитися на своє життя, зрозуміти, де я не допрацьовую, а де в мене все гаразд, і, можливо, трошечки змістити фокус в цьому місяці, наприклад, на сферу освіти або на сферу стосунків. Бо насправді, живучи це життя, доволі рідко, та й мало хто взагалі задумується над оцінкою сфер свого життя. Тобто рідко, коли ми такі сидимо і думаємо, ось в цьому місяці, наприклад, я не була найкращою донькою, тобто в цьому місяці я замало часу приділила сім'ї. Або, наприклад, в цьому місяці я була не дуже хорошим робітником, і, можливо, на Настя, в наступному місяці треба трошечки більше попрацювати.
Або навпаки, ви такі думаєте, ні, в цьому місяці було забагато роботи, це не дало мені сфокусуватися на моїх персональних цілях, на відпочинку, і через це я, наприклад, вигоріла і вже не хочу нічого робити. Тобто це дуже корисний інструмент, і я точно буду користуватися цим і далі. І останній аспект, я не впевнена, чи я вам казала про цей аспект, це теоретична частина. Вона насправді займає вісімдесят сім сторінок цієї книги із трьохсот, тобто майже третину цієї книги це все ж таки відводиться на теорію. Тут автор намагається аргументувати, чому нам треба прочитати цю книгу, базуючись на якихось дослідженнях, наукових відкриттях. Але насправді, здебільшого, цей розділ – це все ж таки маркетинговий розділ. Автор намагається переконати, що ця книга нам дійсно потрібна, і ми, ну, прям правильно зробили, що її купили. Також тут ще є інструкція, як використовувати цей щоденник, тому цю частину треба обов'язково читати, навіть якщо в деяких моментах ви не будете погоджуватись. Тут є дійсно дуже детальна інструкція, як цей щоденник заповнювати, як його вести і чому він важливий. А тепер перейдемо до мінусів, які я відмітила в цій книзі. Їх небагато і вони не критичні, але вони все ж таки є. По-перше, це переклад. Мені дуже не сподобався переклад, настільки, що я місцями навіть не розуміла, що питається в питанні, бо воно, ну, дійсно дивно перекладене. Або часто не розуміла якісь цитати, бо вони теж дивно перекладені. А коли я гуглю їх англійською, англійською я розумію, що це значить. Українською, коли мені так перекладають, я того не розумію. Ну, тут я вам зачитаю пару прикладів, які, наприклад, мені здалися дивними. Не те, щоб вони прям критичні якісь, але, ну, видно, що якось дуже дивно перекладено і структура питання не характерна для української мови. Чому ваше існування має певне значення? Що мається на увазі під певним значенням? Я не розумію, наприклад, цей певне. Тобто можна було просто запитати, чому ваше існування має значення. Ну і окрім цього, дуже дивне питання, як на мене, бо воно виходить з того, що людина впевнена і вважає, що її існування має значення. Але, ну, насправді не всі люди так вважають. Є цілі філософії, які стверджують, що взагалі нічого не має значення. Тобто життя позбавлене сенсу. І тому існування однієї людини точно не буде мати значення. Воно занадто глибоке, як на мене, для цієї книги, дуже непрактичне і дивно сформульоване. Ще мені здалося дивним формулювання цього питання, яке рішення мало найфатальніший досі вплив на ваше життя.
А, не розумію, що мається на увазі досі. Ну, типу, для чого тут додано слово досі? Іноді просто реально є якісь дивні вставки, і вони... Я розумію, що це було перекладено з німецької чи з англійської, якщо чесно, не знаю. Але, ну, просто це слово зайве. Знову ж таки, ми рідко коли питаємо досі. Взагалі мало вживаємо, мені здається, це слово. І, напевно, найбільше, що мене здивувало, це... Зараз я знайду. Да, це ось це питання, яке однозначно було перекладене з іноземної мови, і перекладач навіть не подумав його адаптувати під українську мову. Питання звучить так. Ваші вади роблять вас такими ж унікальними, як і ваші переваги. Перелічіть свої вади. Тут все окей. Далі. Відсвяткуйте їх і пишайтеся ними. А, я не знаю, з якої мови ця книжка перекладалась, бо начебто в оригіналі вона все ж таки німецькою написана. Але ось ця структура речення характерна для англійської. В англійській мові є слово celebrate, тобто це як відсвяткувати щось. Тобто ти можеш відсвяткувати день народження, але так само ти можеш, от як тут сказано, відсвяткувати свої вади. Тобто це мається на увазі якось прийняти їх чи щось таке. Але, ну, цей контекст взагалі не характерний для української мови. Ми ніколи не вживаємо слово «відсвяткувати» от в цьому значенні. Ми вживаємо лише в прямому значенні. Тобто хтось там святкує своє день народження, хтось святкує весілля. І тому для мене це виглядало ось саме це речення, як якийсь машинний переклад. Бо я не можу уявити, щоб людина могла перекласти і додати це питання в книгу. От. Але це насправді такі дрібнички, таких випадків було небагато, плюс я трошечки, можливо, в місцях придираюсь, але ну, ось це формулювання речень, воно дуже впливає на сприйняття тексту і цих питань. Бо по факту книга складається з цих питань. Це не просто якийсь прозовий твір, де ми, не знаю, читаємо якийсь детектив. Це прям книжка, в якій питання має ключову роль. І те, як воно поставлено, те, як воно перекладено, є важливим для сприйняття цієї книги. І наступний аспект, який мені не сподобався, це теоретична частина. Точніше, не вся теоретична частина, а певні моменти. Автор намагався зробити її науковою, а не маркетинговою, але нічого не вийшло, як на мене. Місцями автор додає посилання на якісь рандомні статті, які просто опубліковані в інтернеті, не в якихось журналах або наукових книгах. Ні, це просто хтось написав і виставив в інтернет. І ніхто цього не дивився, і я не вважаю, що це можна приводити як обґрунтування якогось наукового факту. Ще один доволі важливий мінус для мене – це те, що автор намагався завалити читачів різними Фактами, числами, статистиками, бо є таке упередження чи переконання, скоріше, що люди, коли читають о, якісь факти в числах, наприклад, там китайські дослідження довели, то вони більше довіряють цій інформації. Коли люди бачать числа, вони це більш серйозно сприймають. Але тут ці числа є, вони дуже гучні, але тут немає ніяких підкріплень. Тобто просто речення без жодної сносочки, без ніякого пояснення, звідки автор то взяв, і хто це дійсно відкрив, хто це дослідив. І це для мене виглядає як обман. Тобто таке відчуття, що мене хочуть обманути, придумали якісь числа, щоб мене вразити, і щоб я все ж таки прочитала цю книгу. Тому тут для мене це мінус. Тобто, якщо недостатньо досвіду, недостатньо вмінь написати наукову частину, то або візьміть собі співавтора, який це напише, який розбирається в цьому, або просто не треба братися за це. Ще один мінус для мене виявився трекер звичок. Я вже сказала, що я його не використовувала. Чому я його не використовувала? Бо цей трекер звичок, він розміщається на початку місяця. Тобто він є тільки ось на першій сторінці. Не знаю, чи вам видно, я дозніму і ви побачите більш детально. Тобто він є дійсно на одній сторінці, і кожен місяць, кожен, точніше, кожен день місяця я маю повертатися на першу сторінку, відмічати. І наступного дня так само. Тобто я не можу відмітити звичку на цій сторінці, де я пишу відповіді на питання за день. Тобто я спочатку пишу відповіді на питання ввечері, а потім я маю знайти ту сторінку і відмітити, що я, наприклад, приділила час вивченню іспанської мови. І це мене дратувало, ну і як результат я дійсно цього не використовувала. І я не бачу проблеми все ж таки робити це просто на кожній сторінці, додавати людям віконця, де вони відмічають, чи вони зробили ту чи іншу звичку, чи вони її не зробили. Бо це реально для мене щось непродумане. І я, ну, впевнена, що більшість людей, так само, як і я, просто пропустили ці звички, бо просто, ну, за них забували. Бо ця секція десь була на початку місяця, поки ми писали всі ці відповіді на питання, в мене вже триста разів з голови вивітрились ці звички. Та я, в принципі, забула, що за звички я собі поставила на цей місяць. Тому, щоб дійсно відслідковувати свої звички, я думаю, тут треба трошечки інший щоденник або просто листок а чотири, який ви десь повісите і зможете відмічати десь на видному місці. Але тут воно не працює, і я б його взагалі видалила. Бо якщо робити цю штуку, то робити її по-нормальному і щоб воно було зручним для користувача. І останнє для мене це щотижневі запитання. Вони для мене, як я вже сказала, були місцями дивакуватими і місцями недоречними. Тобто, наприклад, зараз я спробую вам знайти щось цікаве.
Кого у своєму дотеперішньому житті, що таке дотеперішнє життя, це теж, до речі, для мене дивний переклад, дотеперішнє життя. Чому тут додали слово дотеперішнє? Просто. Кого у своєму житті ви вважали найбільш сексуально привабливим? Я перепрошую, але як це взагалі впливає на мою задоволеність життям, на мою вдячність? До чого тут це питання? І таких питань багато, і це ще, ну, це ще нормальне. Там дійсно були в книзі дуже інтимні питання, які взагалі ніяк не стосувалися теми. Або чому ви боїтесь того, чого прагнете? А чому ви вирішили, що я боюсь того, чого прагну? А, можливо, тут мається на увазі, чого ви боїтесь, а чого прагнете. А можливо, тут малось на увазі, чому ви боїтесь того, чого прагнете. Або... Ні, тут все ж таки воно дійсно дивно сформульоване. Тобто тут питають, чому я боюсь того, чого я прагну. Я не боюсь. Я хочу того, що я прагну. Або як ви намагаєтесь позбутись гикавки? Ну це просто був тиждень джекпот з питаннями. Ніяк. Чекаю, доки пройде. І до чого це тут? Ні, ну ладно, може це описує мене як людину. Я терпіла, терплю гикавку. І тому по життю терпіла теж. Тобто це дійсно якісь питання, і таке відчуття іноді складалось, що в чувака просто закінчилися ідеї цих питань, і він вже просто такий, а спитаю я про гикавку, або спитаю про сексуальні вподобання людини. Ну, це дуже дивно, не розумію, до чого це тут. Якщо мені хтось може обґрунтувати це, то я ласкаво прошу в коментарі, мені буде цікаво почути думку інших людей про це. Але тут за ці питання я не можу сказати, що мені ця секція прям зовсім не сподобалась, але й не можу сказати, що вона мені сподобалась. Тобто деякі питання були абсурдними, і вже під кінець я навіть не відповідала на ці абсурдні питання, бо в мене не було вже сил. Мені було складно взагалі придумати, що на це відповісти. Тож, я думаю, ви загалом зрозуміли мій відгук про цю книгу. Він не був повністю позитивним, але і не був прям негативним. Загалом я би сказала, що ця книга мені сподобалась, вона задовольнила мої очікування, і те, що вона обіцяла на початку, вона, в принципі, виконує. Просто мені здається, що автор додав забагато всього в цю книгу, трошечки обманув читачів про час, ну але це маркетинговий хід, і не допрацював момент з теорією, яка лежить в основі цієї книги. Але однозначно я буду рекомендувати вам спробувати цю книгу.
Бо вона, я впевнена, що вона трошечки змінить ваше світосприйняття і змусить вас концентруватися на позитивному, бо за сто днів ви дійсно несвідомо кожен день протягом дня відзначаєте щось хороше, і коли щось стається погане, ви менше на цьому концентруєтесь. А і взагалі, якщо ви вже пробували цю книгу або щось подібне, то діліться в коментарях. Можете порадити мені щось е, також про саморозвиток, щось типу цих щоденничків. Я буду дуже вдячна, бо я якраз зараз в пошуках нового. Тож я вдячна вам за увагу, за те, що ви були сьогодні зі мною. Я сподіваюся, що ця книга була дійсно вам корисна і цей огляд, бо зараз в актуальних обставинах нам дуже важливо концентруватися на чомусь позитивному, в той час як навколо стільки негативу. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал. А якщо ви хочете поділитися своїми враженнями від цієї книги, від цього огляду, або ви можете мені порекомендувати щось в сфері саморефлексії, саморозвитку, то ласкаво прошу в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. А на сьогодні я з вами прощаюсь і до нових зустрічей!